Чернігів відомий своїми тисячолітніми храмами. Втім, деякі з них зараз потребують реставрації. Допомогти залучити небайдужих людей і кошти погодився відомий рок-гурт «Kozak System».
Позаду мене храм одинадцятого століття, Спасо-Преображенський храм. Наш храм вже більше тисячі років. Чому я звертаюся до вас? Тому що він, як бачите, в такому стані, що йому потрібна реставрація. Влада готова, добровольці готові, активісти готові включитись і зробити роботу. Але потрібні дозвола, оскільки це пам'ятка архітектури, це дуже дорого коштує і це велика волокіта. Тому я прошу тих, хто відповідає за ці дозвола, прискорити цей процес. А всіх небайдужих, у кого є можливість допомогти в реставрації, бо, повторюю, це дуже дороговартісно. Включіться, будь ласка, долучіться, тому що Чернігів – рідне місто, і це наш храм.
Керівництво заповідника Чернігів Стародавній прагне розширити коло людей, які готові допомагати у збереженні історичної пам'ятки.
Собор зараз перебуває в тому стані, в якому йому необхідна допомога. І «Kozak System», ті люди, які почули наш заклик і приєдналися своїм авторитетом, я сподіваюся, допоможуть нас зібрати, нам зібрати якомога ширше коло шанувальників собора і ті, хто готовий зберігати його разом з нами.
Для збереження та реставрації собору на практиці потрібно зробити багато, каже пані Наталія.
На практиці найперше потрібно розробити проєктну наукову документацію, отримати всі дозволи, а потім отримати величезну купу коштів для проведення цієї реставрації і збереження собору.
Нагадаємо, Спасо-Преображенський собор – пам'ятка одинадцятого століття. За часом закладення фундаменту давніший навіть за Софію Київську.